Сьогодні, 3 вересня, російська армія двома балістичними ракетами атакувала місто Полтава.
Влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку.
Станом на другу годину дня президент України Володимир Зеленський повідомив про 41 загиблого і 180 поранених. У Міністерстві оборони України зазначили, що часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. За їхнім повідомленням, станом на той же час завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. Згодом начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін оголосив про початок відзавтра в області триденної жалоби. Світла пам'ять усім загиблим, щирі співчуття рідним.